Зараз ми знаходимося на території санаторію Карпати. Тут, бачите, встановили такий експонат цікавий, старовинну Волгу. Є табличка, де написано, яка це модель і з якого року. Раніше у Трускавці навіть влаштовували такі автопробіги, і на центральній площі був огляд тих всіх автомобілів. І досить багато було тих старовинних раритетних автомобілів. Друзі, я, як і обіцяв, хочу показати вам ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію, але спочатку перейдемось до цієї сакури, що там цвіте біля санаторію Карпати, і потім вже підемо в сам ландшафтний парк. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні у Трускавці і знову показую вам черговий санаторій, той, який ви просили в коментарях. Зараз весна і початок цвітіння, бачите, квітів, дерев, кущів, і я не міг пропустити повз увагу оцей ландшафтний парк Підгір'я. Там завжди досить красиво, від початку весни до кінця осені завжди щось цвіте, досить там цікаво і що цікаво, що вхід безкоштовний, так що любий, хто приїде на курорт, може прийти сюди, прогулятись, зробити ці фотографії в цьому чудовому ландшафтному парку. Там також є і звіринець, є звірі, покажу, все по дорозі розкажу, так що кому цікаво, приєднуйтесь. Бачите, на території санаторію дуже багато висаджено різновидів квітів, кущів, дерев. Це парк ландшафтний, створений вручну. Подивіться, яка гарна сакура тут зацвіла, практично листя немає, одні квіти. І бачите, розібрали огорожу санаторію. Не знаю, щось буде цікаве, або буде якась інша огорожа, невідомо. Ну, якісь ремонтні роботи постійно тривають. В минулому році оновили фасад будівлі, бачу, утепляли і також встановили сонячні панелі, щоб бути незалежними, оскільки минулі роки дуже часто відключали електроенергію. Розпочалось будівництво санаторію ще у 1980 році, а закінчили аж у 1993 році. Тобто 1 липня 1993 року офіційно відбулося відкриття санаторію Карпати, який розташований на околиці південно-східної частини міста Трускавця, в оточенні садів, по сусідству з міським водосховищем та лісовим масивом. Це дев'ятиповерховий спальний корпус на 460 місць, зблокований перехідними галереями з клубом, їдальнею, лікувальним і спортивним оздоровчим корпусом. Головний вхід прикрашає скульптурна композиція «Джерела Трускавця», робота львівського скульптора Василя Ярича, які символізують трускавецькі мінеральні води, Нафтусю, Марію і Софію. Концепція художнього оформлення була продиктована самою назвою Карпати. Отож, комплекс декорований художньою ковкою, різьбою по дереву, також скульптурами, живописом, керамікою у стилі і дусі культурної традиції Західної України. Територія санаторію Карпат площею 6,6 гектара відзначається різко вираженим падінням рельєфу в південно-східному напрямку з перепадом поверхні до 10 метрів. До міського парку і бювету мінеральних вод номер 1 приблизно 10-12 хвилин ходьби, але в комплексі є також свій бювет мінеральних вод. І указом президента України від 31 грудня 1993 року санаторій Карпати відзначено престижною державною премією України з архітектури. Парк Підгір'я нагороджений великою золотою медаллю Гран-прі лауреата Національної премії в галузі ландшафтної архітектури та дизайну «Квітуча Україна 2008». Карпати відзначені підприємством року у 2010 році. Також санаторій Карпати має свій власний, такий як палац культури, концертний зал. Ось бачите, оця Волга поставили прямо перед центральним входом. Ось бачите, як виглядає санаторій Карпати вже у вечірній час. Ну, йдемо, друзі, в ландшафтний парк Підгір'я. Хоча і передня частина санаторію також вважається як ландшафтний парк Підгір'я, але основна його частина знаходиться ззаді цієї будівлі. Так що йдемо туди. Чудова прогулянкова зона з великою кількістю альтанок. Також там є і дитячий майданчик, і спортивний майданчик, ну і вольєри з різними тваринами. Раніше тут дуже багато було тварин, зараз значно менше. І бачите, тут також цвіте сакура. Люди гуляють у вечірній час. Досить гарна територія прибрано. Раніше тут було ще цікавіше. Ну, звісно, коли ще все було нове, сучасне, тут відбувались навіть різні фестивалі в цьому парку Підгір'я. Пам'ятаю, Віктор Павлік виступав і Катя Бужинська. Досить цікаво було. Ліворуч, бачите, є такі вольєри тут, і фазани, і такі цікаві кури, не знаю, як навіть називаються. Краса неймовірна. Подивіться. Весна у курортному ландшафтному парку Підгір'я. Територія санаторія Карпати. Дуже багато різних кущів, дерев. Зараз цвіте бузок, також магнолії вже практично відцвіли. Є альтанки і поруч є такі вольєри. Раніше тут була рись, пам'ятаю.
Ну і звісно, найцікавіше в ландшафтному парку Підгір'я це було етно-кафе Гражда. Бачите, скільки різних скульптур. Це український вертеп, як називаються скульптури. А альтанки такі, бачите, ну, мені завжди нагадують вони якийсь японський стиль, не знаю. Можливо, в Карпатах також є такі, але мені щось пригадується Японія. Але все гарно. Раніше, коли була пандемія, дуже багато людей приїхало на курорт і, пам'ятаю, віддалено працювали. Іменно багато людей сиділи ось в цих альтанках і віддалено вели свою роботу. Бачите, що зараз тут в вольєрах різні птахи. А ліворуч знаходиться якраз цей етно-кафе, ну, хотів сказати ресторан, а це, здається, етно-кафе Гражда. Ну, звісно, воно зараз на реконструкції вже довгий час. Кілька років, і все в коментарях мене люди запитують, особливо ті, які відпочивали в санаторії Карпати, коли ж відкриють етноресторан. Ну, не знаю, роботи, здається, мені тут не ведуться, просто зачинений і все. Досить цікаво, був тут не один раз. Не обов'язково було зупинятися в санаторії, щоб відвідати це кафе. Зараз наподобі цього є ресторан «Я і ти», який ми тільки що пройшли, там де вертольот. Також в українському етностилі. Бачите, яка велика кількість різних кущів, дерев. Щось вже розцвіло, щось ще тільки попереду. Дуже багато влітку тут і осінню троянд цвіте. Є ще одна, бачу, магнолія цвіте. І бачу одну водойму, там щось воду набирають, а інша стоїть будівельна техніка і, можливо, щось будуть оновлювати. Ви бачите, яка красива магнолія. Величезні квіти. Ну, в цьому році їм оцим деревам, які в першу чергу цвітуть, завадив трішки мороз, трішки сніг. Бачите, територію обгородили, одна водойма вже з водою, а в іншій ведуться якісь будівельні роботи. Стоїть міні-екскаватор. Раніше дуже популярне місце було для весільної фотосесії в санаторії Карпати. Дуже багато, пам'ятаю, весіль сюди приїжджало для фотосесії.
Я думаю, що санаторій Карпати перспективне місце, і тут все, звичайно, відновлять. Місце популярне, дуже багато людей відпочивають завжди в цьому санаторії. Бачите, кожне дерево підписане, як воно називається. Ось тут є і дитячий майданчик, і, бачите, спортивний майданчик, і також є сцена. Є таке, бачите, співоче поле, можна назвати так. Є лавочки, де можна слухати концерти. Звісно, я думаю, що якщо після закінчення війни відновляться тут і фестивалі, і концерти, які були тут раніше. Знімають, бачите, оцей весь шар каміння нижній, можливо, десь просто вода пропускає і втікає. Можливо, цей басейн потрібно щось робити з ним. А тут є вольєр, бачите, є така козуля невелика. Був раніше тут і олень. Не знаю, зараз його не видно. Дуже багато котів знаходиться на території парку. Їх тут підгодовують, і вони тут просто собі гуляють. Неймовірно красиве місце. Бачите, у нас суворий клімат такий. Взимку мороз, сніг, літом сонце, спека, і оці всі тротуари, доріжки просто не витримують, дерево починає гнити також. І потрібно постійно щось оновлювати, потрібно постійно щось робити. Я думаю, що тут все відновлять. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І всім величезне дякую за коментарі, за лайки і за підтримку каналу Truskavets Travel і, зокрема, українського контенту на платформі YouTube. Цікаве місце для відпочинку. Тут є, друзі, навіть я не сказав, єдиний у Трускавці сонячний годинник. Ось тут праворуч оцей сонячний годинник знаходиться. Можна звіряти по ньому години. Ну, звісно, тільки тоді, коли світить сонце. Повернулись ми знову до цієї сакури і вже виходимо з території санаторію і йдемо ще, напевно, до бювету. Неймовірно красиві дерева. Чому просто їх так мало тут посадили, я не знаю. І взагалі на курорті мало би бути їх набагато більше.
Бачите, тут і на велосипедах катаються. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!